Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Дивимося сьогодні Харків, Харківщину, ворога. Коли вже ці таргани додому полізуть, да? Дивимось Полтава, Полтавщину, дивимось Хмельниччину, Хмельницький. Харків найближчі дні. Аж посмішку, на посмішку пробило. Діти, дні дітей, дні родин, дні об'єднань, які, знаєте, може, якісь будуть свята влаштовувати. Я не кажу, що це буде таке велике, щоб загроза була для дітей, але якісь маленькі подаруночки, якась дуже така увага від суспільства буде, гарні якісь новини для міста. От знаєте, як знову буде про харків'ян тільки найкраще, ну так, як ми про себе думаємо, да? Хто це? Харківські. Є таке? Є таке. Будуть обстріли, але не зрозуміло, в принципі, що ворог хоче досягти. Чому? Тому що у нас будуть дуже хитрі маневри на фронті. І, до речі, тут, дивіться, на перспективу іде можливість відкриття якогось фронту на території ворога. Я так думаю, що щось буде, ми не будемо зараз, ну, прям так прискіпливо дивитись. Але до чого тут Харків? До того, що ворог буде зайнятий своєю територією більше, аніж Харковом. Так, він хоче показати, що він господар і контролює ситуацію, щось почнуть збивати. Каби, я бачу, ні. От як показую? Важке, що летить і скидається, ну це розуміємо, каби, да? Просто падає вниз. Ні, ну як не зможемо запобігти. А інше будуть збиття і, до речі, ще якісь відкриються нові двері, подарунки. Нам щось подарують. Щось саме з захисту. Боже, невже ти почув наші, ой, зараз, молитви? Що скільки треба було нас вбивати, щоб дати захист.
Зараз поплачу <laughs> трошки. Ану, Харків найближчі дні. Зі світлом проблема є. І, до речі, мої хороші, вона не вирішиться, зайки. Захист буде. Захист покращиться. Десь, як великі генератори показують, генерацію якусь додадуть, але буде дуже важко. Це буде передбачено і будуть періоди дуже великої темряви. І просто ви повинні це розуміти наперед. Більше однієї доби. Зрозуміли? Ворог не буде полишати спроб до Харкова дійти. Не буде полишати спроб висадити десант і все інше. Але це в його уяві, це його плани. Він не зможе змиритися, що у нас є захист. Він, коли це повністю зрозуміє, буде бити по житловому масиву. Тобто буде загострення саме для житлових будівель, але воно буде тимчасовим. Тобто, знаєте, коли він закидає просто там, де люди живуть і сплять собі спокійно. Харків найближчі дні. Очищення якісь у владі, при владі будуть зміни. Не кардинальні, але буде потрошки змінюватись. Знову ж таки, вдарить туди, куди вже бив. Мені чомусь та частина ближче до ЖД показують. І центральну. Але це не дасть йому ні перемоги, ані переваги. Страху наведе. Якийсь транспорт там стоїть. Як депо, зрозуміло. Щось буде. Нащо? Не питайте. Харків найближчі дні. Ну, фортуна, вдача. Ворог якусь помилку на фронті зробить. Підсилять нас. Слава Богу. Проїде хтось з військових і на фронті буде контроль. Що стосується оборонних споруд, ні, треба укріплювати. І тили ворогу вибивати. У нас в області він дуже щось з логістикою нам неприємно зробить ворог. Активна фаза бойових, активна, але на наш бік як ваги перехиляються.
Куп'янський напрямок. Небезпека чомусь знову показується для цивільних, які за військовими, зрозуміли? В тилу. От прям, або він навіть ДРГ буде засилати. От ці населені пункти, які найближчі до Куп'янського напрямку, отам знову ж таки будуть рекомендувати все ж таки виїхати. Прям, може, розширять мапу. Щось погане застосує на військових ворог, може щось хімічне, але все одно ми пройдемо. Ми будемо зараз штурмувати, намагатись. Важкий час. Підтримуємо один одного, важкі часи знову. От харків'яни чітко знають, що якщо кажуть, що важкі, то вже ну, от зовсім. Головне, щоб вони не затягнулись, щоб було покращення саме для військових, щоб легше стало, щоб був результат. Вовчанський напрямок. Треба тут помовчати, промовчати, бо є таємний план. І він дуже добре буде відпрацьований. І чомусь білоруси будуть погрожувати. І знову якась погроза з боку Білорусі. Не знаю, подивимось. У нас зараз є шанси виставити справедливість. Є такі шанси зараз. Але буде важко і небезпечно для цивільних. Зрозуміло? Ну, а що він може зробити? На фронті таких результатів стратегічних немає, то буде бити по людях. Все, що він може, це вбивати беззахисних. Полтава найближчі дні. Небезпека прильоту, до речі, ближче до центру, саме місто Полтава. Полтава найближчі дні. Якась ревізія, хтось приїде перевіряти. До речі, будуть перевіряти, як забезпечені військові ваші місцеві. Щось буде, що будуть шукати у вас. Якось неправильно людей будуть спрямовувати на фронт. Будуть таке щось копатися в цьому, коперсатися, обіцяти налагодити, обіцяти гроші, пусті поки що обіцянки. Втрати великі. Є небезпека саме прильоту по місту.
Полтавщина найближчі дні. Небезпека для цивільних. Об'єкт той самий під українським прапором, але чомусь показують, що жертви серед цивільного населення. Це і промка, ну, об'єкт не цивільний, а жертви будуть серед цивільного. Хмельниччина. Угу. Раз прильот, два прильот. Багато вогню і розвідка буде працювати. Хмельницький. Дрони летять, з усіх боків оточили. Він як з глузду з'їде. Він щось бачить, що у вас якийсь захист є. Є захист, який йому конче треба розбомбити. Буде полювати саме на захист. Не буду ніякі уточнення робити. Має координати, все ворог вже знає. Все знає. Може, реби якісь щось. От таке щось, як дали те, що у інших регіонів, наприклад, немає. Я от знищу його там. Не вийде, воно б'є, саме не знає куди. Бити буде. Декілька разів може заходити як на атаку. Отак показує. Дякую.